Леви давно мають пафосне прізвисько королі звірів, але кілька десятків мільйонів років тому Африкою бродили істоти, які б навряд пустили цих самозванців на престол. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був описаний за викопними рештками величезний хижак з грізним ім'ям СІМБАКУБВА Кутока Африка, що з мови суахілі можна перекласти як «великий лев з Африки». А що ще можна зробити, так це сказати вам доброго вечора, ми трилобіти. Вітання з ордовицького періоду. Ви, до речі, на каналі ПривітТрилобіт. А це значить, що сьогодні ми будемо говорити про істот, які мешкали на нашій планеті мільйони років тому. Вмикаємо машину часу та прямуємо в Кенію у період двадцять два мільйони років тому. Але будьмо обережні, ця істота була озброєна дуже гострими зубами, а за розмірами була більшою за полярного ведмедя. Теоретично, найбільша маса цієї істоти могла сягати тисячу п'ятсот кілограмів, а це вага легкового автомобіля. Цікаво, що рештки сімбакубви були знайдені ще в період між тисяча дев'ятсот сімдесят восьмим і тисяча дев'ятсот вісімдесят першим роками. Скам'янілості сімбакубви вперше виявили селяни біля мосту Месва у західній Кенії. Типовий зразок складається з нижньої щелепи, правої верхньої щелепи та містить деякі інші кістки. Деталі будови зубів вказують на те, що на момент смерті ця особина уже була дорослою, хоча ще й не дуже літньою. Кістки сімбакубви лишалися в незаслуженому забутті у Національному музеї Найробі, аж доки туди не навідались американські палеонтологи для дослідження колекції ссавців. Незважаючи на свою назву «Великий лев Африки», СІМБАКУБВА не був ні левом, ні представником котячих. Тварина належала до групи гієнодонтів. Саме гієнодонти були найбільшими хижими ссавцями нашої планети. Визначити точні габарити сімбакубви не так просто. Різні вчені по-різному визначають масу істоти. Від низької оцінки двісті вісімдесят кілограмів до значно солідніших півтори тисячі кілограмів. СІМБАКУБВА був близький до розміру великих антракотеріїв та малих хоботних. І, можливо, він був єдиним м'ясоїдом в своєму ландшафті, який був здатний полювати на таких великих травоїдних тварин. Із хоботними все зрозуміло, ви їх легко уявляєте. А от антракотерієві – це вимерла родина нежуйних парнокопитних. Їхні розміри були від дрібного кабана до бегемота. СІМБАКУБВА кутока Африка – найдавніша з відомих тварин із родини Гіайналуріде, що робить її ключовим видом у дослідженні поширення хижих гігантів по безкраїм просторам Африки, Євразії та Північної Америки. Скоріше за все, ця група тварин виникла в Африці, а потім за допомогою біогеографічних мостів між континентами проникла далеко на північ. Відповідно до моделі вчених, на мандри з території сучасної Кенії до Євразії представники родини Гіайнайлуріде витратили близько трьох мільйонів років. Ще стільки ж часу знадобилось для того, щоб закріпитися в ландшафтах Європи. Цікаво, що в цей же час представники сучасного ряду хижих рухалися в зворотньому напрямку із Євразії до Африки. Великі розміри СІМБАКУБВА кутока Африка були скоріше відповіддю на зміну у фауні травоїдів цього регіону, ніж наслідком боротьби конкурентів гієнодонтів та хижих, адже останні в цей час ще не мали високого видового різноманіття. СІМБАКУБВА започаткував експеримент зі збільшення маси хижаків тривалістю в п'ятнадцять мільйонів років, що розгорнувся на трьох континентах. Великі розміри гієнодонтів, напевно, дозволяли їм полювати на хоботних та носорогів, тоді ж як хижі не наважувалися атакувати таких велетнів. Але в цій перевазі початково був закладений суттєвий недолік. Великі травоїди дуже повільно розмножуються, і це робить популяції хижаків надзвичайно чутливими до змін. Очевидно, саме чергові буремні зміни у наземних екосистемах призвели до зникнення гієнодонтів. Їхній експеримент провалився, адже вони поставили все на кін великих розмірів, а на гральних кубиках природного добору зіграла ставка розумніших, соціально розвинених та значно дрібніших представників хижих. А якщо ви теж обираєте бік розумніших істот, не забувайте вподобати це відео, написати, чи хотіли б ви побачити представника гієнодонтів вживу, та чекайте на нову трилобітову зустріч наступного тижня.